І так, день перший. Проводимо експеримент, достаємо шоколад з холодильничка. Залишалися вони в холодильнику більше року. Навіть не питайте чому. Ну, так вийшло. Було жалко з'їсти, я як вже мої клієнти. Мені жалко їсти, бо вони дуже красиві. День другий нашого експерименту. Заміряємо температуру 22,6. Так, тепер подивимося, що у нас з нашими дракончиками. Так, ну що ми бачимо? Як була оця плямка біля ротика, так вона і залишилась. Я думаю, що вам, може, на відео не буде видно, що нема в даному випадку ніякого жирового посідіння в мене. Ось так, ну цей такий. На чорненькому, може, краще буде видно. <clears throat> Тут теж я нічого такого не бачу страшного. Бачите, що значить проводити експерименти, лабораторні роботи разом з імбирною лисичкою. Ну, ось так. Привіт, привіт. На перший погляд, вони в повному порядочку у нас. Так, які ми виводи з вами можемо зробити? В даному випадку я використовувала шоколад Білколад. Він був, ясне діло, затемперований. З нього були зроблені ось такі <clears throat> авторські дракончики. Ой, вже шоколад підпливає, бачите. Ну, в даному випадку жирового посідіння практично немає, є невеличке цукрове посідіння, але я вам не рекомендую класти на зберігання шоколад в холодильник такого типу, навіть як No Frost. Все рівно він потягне влагу, появиться цукрове посідіння, жирове посідіння, і ви вже будете віддавати свої вироби клієнтам не дуже привабливі. А для чистоти експерименту я так подумала, що, мабуть, я покладу їх, хай вони ще полежать якийсь там місяцок, і ми з вами потім відкриємо і подивимося, що буде з ними після року зберігання в обичному холодильнику. Промежуточний варіант ви сьогодні вже бачили, про що з ними сталося після суток, коли вони лежали просто на кухні. І через місяць ми подивимося, як вони у нас зміняться. Якщо нам спочатку казалося, що все ідеально, ми достали з холодильника абсолютно красивих дракончиків, то тепер через деякий час ви бачите, що з ними коїться. Біле-біле, все більосеньке. Про що це нам говорить? Звісно, про зміну кристалічної решітки какао-масла. Сьогодні 16-й день нашого експерименту. Ось на цьому дракончику дуже класно видно, що наш шоколад вже почав сидіти. На ньому появився більосий нальот. Ось так я вам покажу. Бачите? Може, камера так і не зніме? О, ось тут бачите, як видно. Тобто процес у нас пішов. Бачите посивіння? З прекрасно затемперованого шоколаду з кристалічною решіткою п'ятьорочок вони стали перетворюватися на четвірочки, на трієчки, на двієчки. І ось ми бачимо ось такий нестабільний результат. І таке жирове посивіння.
Робимо висновок: ніколи не ставити шоколад до холодильника на зберігання, тим паче на стабілізацію готового виробу.